Із 1 січня 2017 року всі місцеві бюджети формуватимуть за новою схемою. Запровадять бюджетно-цільовий метод планування. Відтепер головні розпорядники районів особисто управлятимуть використанням коштів. Це дозволить ефективніше розподіляти бюджетні гроші, що сприятиме економії.
Головні розпорядники будуть бюджетні програми готувати, будуть за них відповідати. Більш покладеться на них відповідальність. Бо завжди якось майже і звітність, і все фінансові управління брали на себе. Поки що ж переходить тільки районний бюджет, а міські, сільські ради вже ж потім по наступним етапам підуть. Ну, будемо навчати і їх, щоб їм легше було.
Новий метод планування передбачає введення спеціальних показників. Їхня оцінка дозволить визначити, наскільки використання бюджетних коштів є ефективним.
Для місцевих бюджетів це дозволить покращити структуру планування, якість планування. Це дозволить пересічним громадянам побачити більш зрозуміло бюджет.
Цільова програма забезпечує прозорість витрачання бюджетних коштів. Традиційний же постатейний метод не давав змогу зрозуміти, що саме фінансується під тією чи іншою функцією. Вперше на Полтавщині програмно-цільовий метод планування бюджетів використали у 2008 році. Анна Штитьова, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.